Добрий день, ви на каналі Адвокатського бюро Bochenko та партнери. З вами адвокат Павло Боченко. І сьогодні ми говоримо на тему таку цікаву, вузьку, банкрутство фізичних осіб. З нами в гостях адвокат Іван Іванов, він фахівець в галузі банкрутства, вузько в цьому спеціалізується і має глибоку практику з цього питання. Отже, будемо говорити у форматі бесіди відкритої, простої, такої більш неформальної. Ми думали зробити навіть формат такої відкритої консультації, коли я, як ну, юрист, який з цим не працював глибоко, задаю питання фахівцю, який в цій сфері працює. Тобто, Вань, от взагалі, що це така за процедура, давай поговоримо. Ну, багато хто про неї чув, і просто з людей багато хто чув, тобто всі розуміють, що це щось, коли ти не можеш погасити борги, ти звертаєшся і не то тобі їх прощають, не то тобі їх списують. Незрозуміло, як це закінчується, ну, але починаєш життя з чистого листка. Це ті загальні знання, які от багато хто розуміє. Можете нам розповісти детальніше, що, що це таке, навіщо вона, коли її потрібно починати, в яких випадках вона доцільна. Ну і ключове, можна почати з кінця, який кінцевий результат ми отримуємо, да, чи отримує людина, яка її пройшла. Що, що воно буде в кінці?
Ну, доброго дня, почнемо з кінця. Якщо особа пройде цю всю процедуру, вона отримає такий результат, як звільниться від, від своїх боргів. Необхідно зазначити, що це у нас є судова процедура, яка здійснюється господарськими судами за місцем реєстрації фізичної особи боржника.
Тобто абсолютно неважливо, яка сума боргу в тебе є, хоч сто тисяч, хоч мільйон, хоч сто мільйонів, будь-яка людина може пройти цю процедуру і борги їй спишуть в кінці, правильно розумію? Ну, вона, вони, їх в неї не буде. Давай так, спишуть, це не юридичний термін, да, вона буде звільнена від боргів, її борги будуть вважатися такими, що не існують або погашені. Правильно?
Так, да, ця процедура, да, ти все правильно розумієш. Не, в законодавстві у нас нема визначення, яка повинна бути, який повинен бути розмір кредиторської заборгованості, щоб її розпочати. Там є ряд вимог для того, щоб особа могла звернутися до суду з такою заявою. Ну, сам факт наявності вже боргу дає можливість фізичній особі звернутися до суду для відкриття провадження в даний процес.
Тобто кінцевий результат, в тебе були борги і в тебе їх немає. Ну, правда, якщо в тебе було майно, наскільки розумію, майно ж продаю, да, і майна в тебе теж не буде, те, яке в тебе було. Тобто ти звільняєшся від всього майна і від всіх боргів, якщо грубо, там з певними нюансами. Е, вірно я зрозумів?
Ну, ти вірно зрозумів, да. Є певні нюанси, що може бути продано не все майно, ем, і звільняєшся ти також, там є ряд кредиторських заборгованостей, від якої ти не звільняєшся, необхідно про це зазначити. В першу чергу це у нас аліменти.
Це ми поговоримо.
Да, аліменти – це шкода, завдана кримінальними правопорушеннями, пов'язані як із каліцтвом, смертю інших фізичних осіб, і зобов'язання, які невід'ємно пов'язані з самою фізичною особою.
Тобто тому з подружжя, хто отримує аліменти, ця процедура не страшна, якщо там колишній чоловік буде її проходити. Аліменти все рівно платити будуть і їх заплатять. Тільки ще й не, не, не буде з вами конкурувати банк е, за ці кошти, грубо кажучи. Тому, в принципі, для тих, хто отримує аліменти, можна сказати, що вона навіть позитивна. А, окей, добре. Тобто в кінці е, звільняєшся від боргів і продаєш рештки майна, які в тебе були. З чого почати? Що треба для цієї процедури, коли ти маєш право її починати? Тобто, і хто її починає? Тобто ти, чи банк звертається, чи держава її ініціює? Як, як це відбувається?
Ну, наша ця процедура у нас розпочинається виключно за самою заявою боржника. Ніхто не може, крім, крім нього, звернутися до суду з такою заявою. Фізична особа,
Тобто це треба захотіти, да? Тобто якщо людина захотіла сама, вона може подавати цю заяву з, з власної ініціативи. Окей, так.
виключно, виключно боржник.
Угу. Тобто виключно боржник подає. Добре, а є якась сума мінімальна заборгованості, від якої можна подавати, чи така не встановлена?
Законодавством не встановлено, є вимоги для того, щоб дану заяву суд прийняв до розгляду, що в особи повинні бути ознаки неплатоспроможності. Ну, це пов'язано з тим, що в неї вже є заборгованість перед третіми особами.
Тобто це має бути прострочена заборгованість, наскільки розумію. Не просто ти взяв кредит у банку і платиш, а ти його не платиш уже, правильно, якийсь період?
Платиш, да. Ну, законодавець також більш чітко встановив певні критерії, там воно е, зазначається, якщо, е, наприклад, у особи є кредит з ежемісячним платежем, якщо він більше п'ятдесят відсотків ежемісячного платежу не, не може погасити по кожному із кредитів, то це вже є підстава для звернення з відповідною заявою.
Угу.
Можемо підсумувати, е, якщо в особи наявна прострочена кредиторська заборгованість, то вже до суду з такою.
Тобто взяв кредит, прострочив, уже можна звертатися по процедуру банкрутства, в принципі, якщо це доцільно.
Так. Да.
А окей, а як, давай тоді поговоримо, коли це доцільно. Да, що, з чого треба виходити? Мабуть, з вартості цієї процедури, да? Ну, щоб розуміти, тобто якщо там, умовно кажучи, в тебе є борг п'ять тисяч гривень, а процедура буде коштувати значно дорожче, то простіше погасити просто цей борг, знайти кошти, да, ніж проходити банкрутство.
Звісно, да. Необхідно, щоб була це, щоб була доцільна для фізичної особи. Витрати, яка фізична особа несе безпосередньо для того, щоб відкрити дану процедуру, вона повинна заплатити грошові кошти як авансовий платіж грошової винагороди арбітражного керуючого на депозитний рахунок суду, до якого вона буде звертатися. Станом на сьогодні дана сума становить сорок п'ять тисяч чотириста двадцять гривень. Вона вираховується як грошова винагорода арбітражного керуючого за три місяці виконання його повноважень. А становить вона п'ять розмірів прожиткового мінімуму для працездатної особи за кожний місяць виконання ним повноважень. Якщо розмір прожиткового мінімуму буде змінюватися, ну і розмір грошової суми, який одно, одночасно фізична особа повинна внести на депозитний рахунок господарського суду, теж буде змінюватися. Також необхідно зазначити, що фізична особа в зв'язку із складністю даної процедури, їй необхідно буде залучати компетентних адвоката для того, щоб він їй підготував пакет документів для подання до
Ну і це вартість його послуг, відповідно, скільки він назве. Може бути від нуля, якщо це хтось з безплатної допомоги таке робить, наприклад, да? Ну або, відповідно, як, як хто оцінює.
суду.
Послуги адвокатів дуже різні.
Це Ну, фізична особа повинна просто дізнаватися е, вартість даних послуг і вже для себе приймати рішення, доцільне воно чи недоцільне. Ну, тут ще необхідно трошки звернути увагу на те, що е, після того, як буде відкрите провадження справи про банкрутство, да, якщо у нас фізичної особи кредитні правовідносини, то перестає нараховуватися як відсотки за користування кредитом, так і штрафні санкції вже не застосовуються до забор... не нараховуються на заборгованість, яка існує у боржника.
Тобто борг перестає рости, да, грубо кажучи, з моменту він, він фіксується, коли порушується справа.
Так, він фіксується, він фіксується.
Е, чудово.
Да.
Тобто ми розуміємо, що для того, щоб звернутися, це є прострочений борг. Ти маєш заплатити сорок п'ять тисяч арбітражному керуючому. Хто це такий, ми поговоримо трошечки пізніше, да, хто взагалі учасники в цьому процесі будуть брати роль, роль яку, і яка роль арбітражного керуючого, яка роль адвоката, що робить суд, ну і кредитори, очевидно, ну і сам боржник. Ось, як учасники. Окей, тобто сорок п'ять тисяч вноситься кошти разово, з першого початку оплачуються послуги адвоката. Судові збори щось додатково оплачуються в цьому плані, чи, чи, чи це все?
Судового збору нема за подання відповідної заяви. У нас встановлюється тільки грошова винагорода арбітражному керуючому. За три місяці ви зразу авансуєте наперед. Якщо процедура триває більше, то вже е, грошова винагорода арбітражного керуючого вже повинна також оплачуватися.
Угу.
У нас вона становить в перші три місяці, це у нас вводиться процедура реструктуризації боргів. Якщо буде подальше введена інша процедура погашення боргів, там уже розмір грошової нагороди змінюється, він становить е, три, мінімаль... три прожиткових мінімуми за кожний місяць виконання повноважень. Ну, станом на сьогодні це там дев'ять тисяч вісімдесят чотири.
дев'ять тисяч гривень кожного місяця, починаючи з четвертого місяця, правильно?
Ну, після ста двадцяти днів, після того, як буде відкрите провадження, суд повинен прийняти рішення. Він за-, перебуває в першій процедурі або переходить в іншу процедуру. Ну, це нюанс.
Оце дві різні процедури, це, це ми зараз знову перейдемо, це вже трошечки інший блок, да? Тобто як, як воно відбувається. Тобто по вартості все-таки буде надалі ще оплачувати. Тобто ми авансуємо три місяці, а надалі його послуги потрібно буде додатково оплачувати. І тут питання, а їх це треба мати кошти заготовлені для того, щоб їх оплатити? Якщо от відкрили провадження, так, боржника, наприклад, немає цих коштів, що, що буде відбуватися в такому випадку?
Ну, тут це все індивідуально розглядається, да? Ми до цього трошки вернемося пізніше, в зв'язку з тим, що на різних стадіях по-різному здійснюється виплата грошової винагороди арбітражному керуючому. До цього питання трошки пізніше вернемося, воно буде більш...
Тобто ще можуть бути теоретично якась додаткова сума, яка буде потрібна. Чи, чи достатньо буде майна, наприклад, якщо...
Може буде достатньо...
Ну, от, умовно кажучи, скільки грошей, скільки грошей треба назбирати, щоб е, зайти в цю процедуру? Е, сорок п'ять плюс послуги адвоката цього достатньо буде, в принципі, щоб стартувати?
Ну, для того, для того, щоб зайти в процедуру, щоб справа була відкрита, цього буде достатньо. В подальшому можуть бути додаткові витрати, пов'язані в зв'язку з безпосередньо, як буде, який буде розгляд справи, яке буде прийнято рішення, як, як, скільки вона буде длитися, ця справа. Це, ну, це все індивідуально. Наперед цього
Це ми проговоримо далі, так, оці нюанси. Окей, тобто розібралися.
Да.
Умови, як, за яких можна починати процедуру, розуміємо, який кінцевий результат ми хочемо отримати, ми розуміємо, скільки це буде коштувати на початку, розуміємо. Що відбувається далі, да, в цій процедурі? Тобто от ми її стартуємо, знайшли адвоката, наприклад, нас або іншого, хто займається, починаємо готувати пакет документів, оплатили, проавансували, і готуємося до відкриття провадження. Що треба розуміти до того, як ми вступаємо в цю процедуру? Яка умова, тобто які підводні камені можуть бути, коли її не варто починати, в чому, в чому можуть бути нюанси?
Ну, необхідно зазначити, що сроки в першу чергу, да, ця процедура, вона тривала по часу. Е, вона може, ну, вона займає по практиці не менше, ніж півроку. Це перше необхідно розуміти. Інше необхідно розуміти, що буде знач-, значний обсяг, це півроку вона займає безпосередньо судового розгляду. Дуже значний час потрібен на підготування самої заяви про відкриття провадження справи про банкрутство. Ми про неї окремо поспілкуємося з тобою. Там дуже великий об'єм інформації, який необхідно вказати, і значний потрібен час боржнику для того, щоб підготувати всі документи і надати їх для якісного складання відповідної заяви. Також необхідно зазначити, що все ж таки законодавець розраховує цю процедуру виключно на добросовісного боржника, який не буде скривати ніяких своїх активів, який за три роки до відкриття даної процедури і звернення до суду не вживав дії стосовно того, щоб вивести майно, яке було на нього зареєстровано на інших осіб, членів своєї сім'ї, да, що члени його сім'ї не придбавали майно і не реєстрували його за собою за кошти боржника з метою уникнення погашення кредиторських вимог. Якщо дані факти будуть виявлені, процедура буде просто, суд закриє дану процедуру і особа не, не отримає ніякого результату.
Ага, тобто, чи я правильно розумію, да? Перед тим, як іти в цю процедуру, треба розуміти, якщо там за останні три роки, наприклад, ти продав автомобіль, продав там будинок, квартиру, е, там, наприклад, два роки по тому, потім рік тому взяв різних кредитів, перестав їх віддавати, да, прострочив і так далі, і кажеш, я йду в банкрутство, ти прийдеш, суд подивиться, скаже, друже, так ти розпродав багато майна, ти недобросовісний, ти міг цього не робити, значить ми не, не дамо тебе визнати банкрутом, правильно розумію?
Ну, трошки не так, не то, що визнати банкрутом, ну це все буде предметом дос-, дослідження. Буде дивитися, наскільки у боржника добросовісна поведінка, так? Якщо ти це робив,
Ну, от якщо він розпродував великі активи, наприклад, до того, як пішов, до того, як, або після того, як отримав борги, наприклад, не заставлені, да, тобто набрався кредитів і почав продавати майно. Або до того, як взяв кредити, просто продавав майно досить активно.
ну, суд, суд буде дивитися, це, це вплине, це не може, це вплине.
Тобто це може вплинути?
Безпосередньо тільки суд буде дивитися в тому аспекті, якщо людина вже мала борги і вона розпродала майно для того, щоб уникнути погашення кредиторських вимог, щоб завдати шкоду кредиторам. В цьому випадку це буде...
Тобто, якщо суд дійде висновку, що я це робив умисно, який буде наслідок? Окей. Ну, що буде?
Справу про банкрутство закриють, закриють і все. Особа не звільниться від...
Тобто справу закриють, кошти, які я заплатив адвокату і арбітражу, вони згорять, правильно, грубо кажучи. І я лишусь при тому же, при чому був.
Так, да.
Це мій ризик тоді.
Так.
Якщо я був недобросовісний. Ага, тобто це треба гарненько оцінити перед тим, як іти в цю справу тоді, да? Щоб просто не втратити кошти, які ти в неї вкладаєш.
Ну, да, необхідно, ця, ця процедура перед, е, розроблялася безпосередньо для добросовісного боржника, який не, не уникає виконання своїх грошових зобов'язань.
Угу.
Да? Ми можемо мати на увазі те, що людина могла попасти в якесь складне фінансове становище, да, яке змінилося суттєво, і на даний час вона не може виконати зобов'язання, в неї знизився рівень її доходу, що суттєво вплинуло на те, що вона позбавлена можливості погасити свої борги перед кредиторами. І законодавець дає їй...
Тобто це не абсолютно, правильно розумію? Тобто, що ти продавав майно? Ну, я, я, я в якому ключі я поясню? Тобто маю на увазі, ну, умовно кажучи, в людей, наприклад, сталася біда, хтось з близьких захворів, не дай Боже. Так, вони мусили продати, захворів тяжко, дорого, що лікування дороге.
А вони мусили продати, мабуть, ну, наприклад, квартиру. Да? Продали, потратили на лікування. Потім їм треба були кредити, щоб далі продовжити це лікування. Вони їх взяли, відповідно, не змогли віддати, прострочили. Там якісь пені, штрафи, пішли відсотки нарахування там за прострочення і так далі. Не можуть віддати ці кредити, прийшли в банкрутство, суддя дивиться, о, ви продавали квартиру, ви продавали машину. Вони кажуть, ми продавали, бо це було дуже потрібно для нашої родини, ми не могли по-іншому. В такому випадку суддя, ну, це буде гарний аргумент, щоб не закривати справу.
Е, Ну, дивіться, це все буде досліджуватись, да? Якщо буде указано, куди ці кро- кошти пішли, і вони будуть, е, буде вбачати, що фізична особа просто не виводила ці кошти, да, з метою непогашення е, кредиторської заборгованості.
Угу.
Тут ключове питання, чи був в цей час е, у нього кредиторська заборгованість. Це буде досліджуватись. Якщо ці всі дії були, завдали шкоду кредитору шляхом непогашення кредиторських вимог, так, то це буде підставою для того, щоб закрити, с- закрити справу. Якщо ці дії вчинялися боржником з продажу його майна, але вони не, у нього на той час не було кредиторських вимог, то це не буде брати, це не буде брати до уваги.
Угу. Тобто, в ключовий момент, гірше, коли ти розпродаєш майно після того, як взяв кредити, правильно, а не до того.
Ну, все залежить від того, куди ти ці кошти направив. Бувають різні життєві обставини у людей.
Це теж.
Да. Якщо він, якщо борж, якщо буде встановлено, що боржник розпродував майно, переоформляв, дарував з метою для того, щоб е, ну, вивести це майно, да, і не погасити з ї- його борги, ну тоді справа буде закрита.
Тобто суд буде дивитися, одне діло, що ти продав квартиру і там кошти кинув на погашення боргу якісь, да, там, хоч, хоч, хоч не всі, а інша справа, якщо ти подарував квартиру племіннику, наприклад, там, чи, чи, чи тітки, чи бабусі, та, і буде видно, що ти просто виводив з себе майно.
Да, да.
Угу. І це, і це буде гірший варіант. Тобто такі речі треба оцінювати разом з адвокатом, очевидно, до того, як ти починаєш цю процедуру. Це, мабуть, буде там первинна консультація чи вивчення пакету документів і оцінка перспективи справи, як окрема послуга.
Якщо боржник, да, якщо боржник недобросовісний, то дана процедура йому нічого не дасть.
Окей. Тобто, якщо ми прийшли, наприклад, поспілкувалися з клієнтом, розуміємо, що, в принципі, перспективи непогані, ризики невисокі, наприклад, для клієнта, що справу закриють. І, ну, він приймає рішення, що починаємо процедуру, пробуємо визнати банкрутом себе. А які подальші кроки? Тобто, що, що, ну, ми готуємо пакет документів для а, порушення цієї справи. Справа порушується, ми вже говорили, зупиняється нарахування всяких додаткових відсотків, штрафів і так далі. Тобто фіксується сума боргу по всіх своїх боржниках.
А як далі рухається справа? Тобто, що, що, що далі робити? Тобто, боржнику щось треба робити, чи тільки взяти адвоката і забути про це все?
Ні, необхідно трошки вернутися безпосередньо на початок того, коли особа, ну, вона прийшла, отримала юридичну консультацію від адвоката, да? Но дана процедура, е, її метою є те, що боржник повинен вживати реальних заходів для того, щоб погасити, погасити борги. Щоб він повинен щось для цього робити безпосередньо. Недостатньо просто сказати, в мене є заборгованість, я не можу її погасити, зробіть щось.
Угу.
Ні, так це не працює. Необхідно, щоб боржник розробив, ну, за допомогою адвоката, розробив план, попередній план реструктуризації боргів, яким чином він буде намагатися все ж таки погасити заборгованість перед своїми кредиторами. Так? То вже в даному плані можуть бути різні механізми. Він може як відстрочити, розстрочити дану заборгованість, запропонувати в цьому плані. Вона може бути частково списана, дана заборгованість, може бути залучатися інші особи, які замість нього погасять дану заборгованість. Безпосередньо боржник повинен розробити план реструктуризації, і коли подається заява про відкриття справи про неплатоспроможність, обов'язковим додатком до даної заяви є даний план, в якому боржник буде зазначати, а яким чином він буде здійснювати погашення боргів. Бо якщо ми розглядаємо визнання боржника банкрутом, це вже виключний етап, коли ну, людина склала, попала в такі фінансові становища, да, що вона не може погасити заборгованість, а кредитори не хочуть, не хочуть задовольняти, схвалювати той план реструктуризації, який буде в подальшому. Ну, у нас два плани реструктуризації. Перший план реструктуризації, коли у нас боржник безпосередньо тільки готує саму заяву, подає до суду, і другий вже план реструктуризації розробляється за участю арбітражного керуючого і дає вже на погодження кредиторам, які заяви, заявилися у справу про банкрутство.
Угу.
Якщо дані кредитори не погодять,
А вони можуть його не погодити?
так, вони можуть не погодити. Він, він розробляється, він розробляється. Цей план повинен погодити як сам боржник, який буде розроблений, так і його кредитор.
Угу.
Тільки в тому виключному е, тих обставинах, що даний план кредитори не погодять, а боржник вжив ряд заходів для того, щоб відновити свою, ну, платоспроможність, е, і реальні направлені заходи на погашення заборгованості його в тих об'ємах, в тих об'ємах, які він може собі дозволити, ну, в тих обставинах, які він на даний час перебуває.
Угу.
І якщо кредитори не бажають задовольняти, задовольнятися цими коштами, суд може тоді вже визнати боржника банкрутом. Це я веду до того, що просто прийти фізичній особі до адвоката і попросити підготуй мені заяву, цього мало. Боржник повинен вжити заходів безпосередньо для того, що реальних заходів для погашення заборгованості.
б в якихось.
Тобто, коли тебе визнають банкрутом, правильно я розумію, починається продаж твого майна, яке є, а його недостатньо для всієї суми, його продали, те, що виручили, віддали на погашення боргів, а решту тобі списують. Правильно розумію? Це коли тебе визнають банкрутом.
Це коли визнають банкрутом, ну ми тут з тобою пере, тут пере...
Але, але ти не можеш просто прийти, та, от, ну, от ми, це, це, мабуть, хочеться будь-якому боржнику. А, прийти в суд, сказати, дивіться, в мене є якесь майно, там якийсь недорогий автомобіль старенький, мабуть, більше в мене нічого немає, або в мене є там є лептоп, е- якийсь, все, я його можу продати і погашимо з того, що виручимо, а решту мільйон гривень, який в мене залишиться боргу, ви мені спишете. Це хоче, мабуть, кожен боржник, правильно? Але просто так з таким побажанням прийти не можна, скільки я зрозумів. Тобто спочатку треба запропонувати е, реструктуризацію, правильно? О- обов'язково її треба запропонувати.
Обов'язково, це обов'язкова умова. До заяви
Окей. Е, обов'язкова умова реструктуризація. Добре. Е, давай тоді поговоримо, які її, які нюанси цієї реструктуризації, да, для чого вона потрібна.